Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому випуску ми продовжуємо з вами знайомитись з адріатичним узбережжям країни Словенія. Ми знаходимося у місті Копер, і в сьогоднішньому випуску я покажу вам, куди піти і що подивитись в цьому чудовому місті, а також зробимо вечірню прогулянку. Отож, let's go, вечірній Копер! Отже, прогуляємось неспішно старими вуличками цього прекрасного приморського курорту. Проходимо зараз через ворота Муда, які перед нами, і потрапляємо у стару добру матінку Європу. Тут взагалі переважає італійська архітектура, тому що цей регіон Каподістрія називається з італійської Верхня Істрія, знаходився під владою Венеціанської республіки десь приблизно з 1250 аж по 1800 роки. І потім він перейшов під владу Габсбургів, а від Габсбургів він війшов до складу Югославії і тоді до незалежної Словенії. Тому найбільший вплив тут можна побачити італійської архітектури. Звичайне європейське італійське містечко. Ось тут кафешки, затишні дворики маємо. Маємо тут ставні на вікнах, черепичні дахи. Маємо ось такі краники, фонтаники. На жаль, не всі з них зараз працюють. Площа називається П'яца з італійської, словенською називається Тирк. Це П'яца Першенерова або Першнерова. Не знаю, як правильно, на яку сторону наголос тут дається. Тирк словенською, напевно, від слова торгувати. Раніше тут торгували на цих площах. Зараз тут спокійне, розмірене курортне життя проходить. Кафешки, ресторанчики, бари, сувенірні магазинчики. Немає натовпів туристів, тому що це місто не настільки розкручене, наприклад, як Дубровник або Спліт у Хорватії, або Пула навіть та сама ближня в регіоні Істрія. А це Каподістрія. Каподістрія – це назва Копера. Також раніше ще до Венеціанської республіки тут була Римська імперія, а взагалі спершу це була грецька колонія. І проходимо далі вузенькими вуличками. Вулички такі вузенькі зроблені з метою, щоб менше нагрівались вони в літні спекотні дні, тому що тут спека доходить до 40 градусів іноді, хоча в цьому регіоні вона менша, ніж у інших містах, тому що це одна з найпівнічніших точок у Адріатичному узбережжі.
Маємо Копер Тріпс. Тут у нас екскурсійне бюро. Можемо піти поглянути, які екскурсії воно пропонує. Це основна туристична артерія. Можна звертати і в вужчі вулички, а там проживають місцеві жителі. Деякі з них закинуті, але більшість з них все ж живі. Маємо тут денні екскурсії, маємо оренду велосипедів, велосипедні тури, тури на корабликах, традиційні тури по селам словенським, катання на водних лижах і так далі. Цінників нема, але можете перейти на сайт і поглянути самі, що і скільки тут коштує. А ми рухаємось до центральної площі міста, яка названа на честь одного з президентів, наскільки мені відомо, Югославії, площа Тіто або ж П'яца Тіто. В історичній частині міста Копера збереглось кілька палаців сімей Венеціанської республіки. Ось один з них називається Палаччо Карлі або Палаццо Карлі 18 століття, відреставрований. Ось так виглядає центральний вхід, бачимо барельєфи, бачимо скульптури, такі балкони, колони, ставні на вікнах. І ось можна зазирнути в центральний дворик, як раніше жили венеційські, італійські купці, багатії, вельможі. Бачимо тут прапор Євросоюзу, прапор Італії, прапор Словенії. Взагалі 10% в місті Копера населення розмовляє італійською, і італійська тут є офіційною мовою. Дуже часто можна зустріти її на вулицях, так як італійці люблять відвідувати цей курорт, тому що він в безпосередній близькості знаходиться від Італії. Не знаю точно скільки кілометрів, кілометрів 10-15 і вже далі італійське узбережжя починається Адріатичного моря. Рухаємось далі. Ось ми і прийшли в центральну частину історичного серця міста. Маємо тут такі прекрасні проходи, балкончики з колонами, італійські дворики з кав'ярнями, з мистецькими арт-об'єктами. І виходимо на площу Тіто, п'яцу Тіто. І тут маємо три визначних пам'ятки архітектури. Перед нами спереду маємо, називається Палац Лоджіо. Це назва сім'ї, це не лоджія, балкон, італійський венеційський стиль архітектури. А з цього боку маємо палац преторів. Наскільки я розумію, зараз тут знаходиться міська рада міста Копера. Це міська ратуша. Ось так виглядає.
І третя пам'ятка – це собор Успіння Богородиці з годинником і вежею. На вежу ніби як можна залізти, 204 сходинки треба подолати. Зараз глянемо, як це зробити. І будемо рухатись далі. Вежа працює кожного дня з 9 до 7, тому відвідуємо її в інший день. Тут також написано, що вежа ця 13 століття побудови. А з іншого боку знаходиться ще одна площа під назвою Броло. Поглянемо ще на неї, чим вона цікава. І зараз глянемо, може можна буде зайти в собор ще подивитися. Це єдине місце, наскільки мені відомо, куди заїжджає громадський транспорт в центрі історичному, тому що в інших випадках він її просто об'їжджає з усіх боків. З лівого боку від історичного центру порт і море, з правого боку вже нове місце, там торгові центри, магазинчики різні. І тут бачимо, що рух машин не заборонений. Це називається площа Брола. Тут скверики є ось такі. І все ще історична архітектура панує. Зараз пройдемося ще кількома площами. Тут, здається, 6 площ, якщо я не помиляюсь. Зараз обійдемо їх усі. П'яци історичною архітектурою. Так це все тут виглядає. Глянемо, що тут у нас по церкві з цього боку зачинено. Певно, лише коли правиться служба в неділю. Треба було вчора йти сюди. Коли дзвони гукали, тоді точно можна в церкву потрапити. Тут входу ніякого немає. Що у нас тут є ще цікавого? Тут ще одна каплиця є. З того, що я бачу на Google Maps. Ось так виглядає ця капличка. Ще одна поруч із церквою. А йдемо далі гуляти площами.
Ось так виглядає площа Джордано Бруно, нічого особливого. Тут знаходиться державний архів, крім однієї цікавинки. Тут пишеться на карті, що є православна церква, що є диковинкою для цих країв, так як більшість населення це католики. Взагалі Словаччина 2004 року входить в Євросоюз, в НАТО, є незалежною з 91-го року і, власне, має більшість віросповідання католицького. Валюта тут євро. Ось так виглядає православна церква в цьому місті. Такі квіточки красиві на під'їздах. І тиша, спокій. Мало людей, тут 84 тисячі проживає. І це, мені здається, третє за величиною місто у Словенії. Якщо я не помиляюся. Треба подивитись в інтернеті точніші дані. А ми рухаємось далі до морського порту. Копер – це єдиний морський порт у Словенії. І це відрізняє Словенію від Словаччини тим, що тут є море і замість Татр тут Альпи, які також зображені і на гербі цієї країни. У Словаччині на гербі три гори Татра, Матра і Фатра, високих Татр. Одна з них зараз знаходиться в Угорщині. Раніше була в Словаччині, ця територія перейшла до Угорщини. А в Словенії називається Триглав. Це такий регіон, охоронна зона у Альпах, і під ним дві хвильки означають Адріатичне море, до якого ми зараз з вами і вийдемо. Ось так велично виглядає Коперський порт. Можемо бачити крани, які завантажують контейнери. Ближче підійдемо, побачимо тоді величезний танкер із купою, купою контейнерів. І це сильно-сильно впливає на якість життя у Словенії, на її економіку, тому що середня заробітна плата тут 1927 євро, мінімальна 1120, що є в два рази вищим показником, ніж у Словаччині. А ми далі прогуляємось вуличкою понад портом. Таким чином вискочили ще на один панорамний оглядовий майданчик. Можете споглядати ось такий красивезний захід сонця. Трішки ми не встигли, окремо його якось вийдемо, запишемо. І ось такий танкер, називається Maersk Line. І можете побачити, скільки кранів одночасно завантажує цю масивну, громадну таку субмарину. Тут маємо скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 контейнерів в одному стовпчику. Можете порахувати, скільки тут стовпчиків, і помножити, скільки фур одночасно з товаром може приїхати на одному кораблі і привезти товарів у Словенію. А ми йдемо далі гуляти понад морем. Поруч з набережною біля порту знаходиться музейна площа, де є ось такі красиві лавочки, дерева з підсвіточкою. Люди гуляють з собачками, катаються діти на самокатах, на роликах, на велосипедах, гуляють вечорами. Тут також проводяться концерти, ставлять сцену. Вчора тут був концерт класичної музики, взагалі Копері любителі класичної музики і опери, наскільки пише інтернет, правду не знаю. Але італійці таке люблять, можливо, тому і в Копері це люблять, тому що тут велика частка італійського населення. Площа ця називається музейною не тому, що перед нами знаходиться кафе-музей, а тому, що тут дійсно знаходиться єдиний музей міста Копера. Це краєзнавчий музей. Зараз, звичайно, він зачинений, можливо, день заскочимо тоді, коли буде відкрита і вежа, і буде відкрита церква, тоді відвідаємо і музей. Ще зроблено такий денний невеличкий тур Копером. А поки подивимося на вечірні ліхтарі і підсвіточку у цьому чудовому, прекрасному приморському містечку. Ось так виглядає краєзнавчий музей. Там теж був палац якийсь 18 століття одної з родин. Тут 4 чи 5 палаців італійських родин збереглося в гарному стані. І це ось один із них. А направо найпопулярніша туристична вулиця, яка виходить прямо до моря. Зверну вашу увагу, красиві ставні на вікнах блакитні, такі як у Венеції. Якщо хто був у Венеції, там теж такі можна побачити. Тут теж такі барчики, ресторанчики, пиво п'ють, в основному футбол дивляться в цьому місці.
Далі тут зараз з вином буде один заклад. Хороший, бачимо те, що Євросоюз виділяв кошти, Євросоюз – це сила. Ось там у нас площа Тіто, а там у нас Адріатичне море. Туди і продвигаємось. Вийшли ще на одну площу, найбільшу на мене у місті, ну, після площі Тіто, звичайно. Ну, вона знаходиться прямо біля морського узбережжя, як ви можете бачити, це те місце, де ми починали наше знайомство з містом Копером. А ця будівля, це теж історична спадщина, називається Соляний склад. Раніше, я так розумію, тут добували сіль і її продавали звідси венеційські купці, які проживали в цьому місті. Зараз прочитаємо детальніше. І ще тут, здається, мені була таверна в тій частині будівлі. Так, що тут у нас пишеться? Так, соляний склад Сан-Марко. Ну і таверна, в принципі, і зараз поруч тут збереглася. Ось такі красиві кольорові будиночки з черепичними дахами і ставнями на вікнах. Сьогодні тут, походу, якийсь концерт буде, сцена. Робили тут такий арт-об'єкт. А ми зараз виходимо з вами до променаду міста Копера і до Коперської марини. Це ось Коперська марина. Марина – це не лише жіноче ім'я, як хтось міг подумати, а марина – це пристань для яхт, кораблів. Тут маємо основну тусовку, грає музичка, люди гуляють, їдять смаколики, запивають охолодженими напоями. Зараз прогуляємось, подивимось, як це все тут відбувається. З правого боку бачимо красиву набережну з пальмами в стилі Лос-Анджелесу. Підсвітка, такі тут дуже чемні водії, до речі, пропускають завжди, ніколи не поспішають, сильно швидко не женуть. Дуже багато вуличних музикантів грають свою музичку різноманітних на різних інструментах. Сувенірчики продаються, такі красиві кущики і надзвичайно гарний захід сонця, тому що тут якраз узбережжя виходить на захід. Сонце сходить над землею, тому схід сонця я вам записати не зможу. Ось такі красиві рослини є і в Прешові на головній вулиці. Якось зніму про Прешов випуск, ще не доходить до нього хід.
А тут ось такі музиканти у нас грають. Продаються браслетики різні. Такий красивий вигляд. Тут, походу, раніше було управління порту. І також понад всією цією набережною є ось такі лавочки різноманітних форм і з різних матеріалів. Багато з них мармурові. Це ось такий птах з ракушкою. Там далі зараз прогуляємось, побачите ще, які цікавинки є. А тут це все приватні яхти. Ще варто сказати, що тут хоч і приморське місто, але є досить велика проблема з тим, щоб орендувати тут кораблик, тому що це все приватні яхти і сильно туристичним це місце не назвеш, тому і легкою ця задача не буде. Я заходив сьогодні в одну із туристичних агенцій, і мені сказали, що є лише тури у них трьохгодинні понад всім узбережжям. Але орендувати окремий кораблик саме для нас, щоб покататися, не можна. Лише треба почекати, коли набереться група, і лише групові екскурсії. Але казали, десь з іншого боку, на іншому березі є контора, яка називається Active Koper. Можливо, там це можна буде зробити. Завтра підемо туди в розвідку дивитися. А зараз прогуляємося цим променадом. Оглянемо ще, які цікавинки очікують туристів на цьому променаді, окрім музички. Не дуже багато, я вам хочу сказати, в порівнянні з іншими курортами. Тут є яток з крамом туристичним, всього кілька штук на початку цієї набережної. Ресторанчиків теж прямо на самому березі моря не так, що багато. Один з них ми вже відвідали, я вам пізніше покажу. Дуже-дуже рекомендую, сподобався. Мені здається, це найкращий ресторан з морепродуктами, в якому я коли-небудь був. Тут маємо парк невеличкий починається, там далі ринок, на якому ми вже з вами були. І тут найбільше скупчення туристів. Маємо такі лавочки, про які я щойно згадував. Ось ця в такої форми округлої, виїждженої. Далі, що тут у нас є? Магнітики, є браслетики, звичайно, всілякі. Є біжутерія різноманітна.
Так, маємо кульки, маємо кукурузу смажену, маємо солодку вату. І йду показати вам одну цікавинку. Тут, яку ми зустріли, це піцове морозиво. Точніше, це не морозиво, а піца в стаканчику з-під морозива. Коштує 4 євро, готується 10 хвилин в цій пічці. І там розплавлено сир із шинкою перекручений. І виходить таке морозиво у вигляді піци. Не холодне, а гаряче. Там парк з ресторанчиком, а тут основна набережна. Цікавий момент те, що на набережній є сходи, з яких можна спуститися і покупатись. Хоча бажаючих багато зробити немає. Це, можливо, тут глибоко, можливо, тут брудніша вода через ці кораблики. Я не знаю, вдень ще тут ми поки не були, завтра плануємо це зробити. Але посидіти тут ввечері — це просто кайф, насолодитися заходом сонця, послухати вуличних музикантів, як вони грають свою музику, подивитися, як літають чайки, вдихнути морський бриз, насолодитися тишею, спокоєм, розміреною курортною атмосферою, гарячим літнім повітрям. Маємо ще баян, вже у нас була що, гітара, була сопілка, маємо ще баянчик. Але якщо відійти подалі, то можна зайти в місце для всіх. Там є пірс, на який можна вийти, там ще також є маяк, на самий краєчок можна дістатися. А завтра рухаємось ось туди. Там називається пляж Цуштерна. Це новий пляж міста Копера, один з двох, які є у місті. І цей променад тягнеться аж туди, не знаю, близько 3 кілометрів. А в кінці цього променаду є пляж для собак, тому тут так багато собак. Ось такі музиканти тут грають. Там маємо травичку, тут вдень тінь. Бачите, які лавочки тут цікаві, в формі сердечок є, також біноклі, які можна поглянути на околиці цього міста і пропливаючі лайнери і танкери. Коштує 1 євро це задоволення. Ну, а в основному лавочки ось такі широкі і з великою спинкою. Ось так. Такі сходки тут є у море. І ось такий чарівний, надзвичайно заворожуючий вигляд на захід сонця.
Таким чином ми з вами ознайомилися зі старим містом Копером і всіма його визначними пам'ятками архітектури і не тільки. Взагалі місто дуже приємне враження справляє, тут дуже чисто, охайно, дуже чемні водії, дуже затишні скверики, багато зелені, багато різноманітних екзотичних рослин. Тут царить і панує атмосфера відпочинку, релаксу, розслабленості, затишку і відразу віє свіжістю від теплого, ласкавого Адріатичного моря. І як я не люблю Словаччину, але Словенія все ж має низку переваг перед нею. Перш за все, це море. Море – це не тільки вода. Будь-яке озеро не може зрівнятися із морем, тому що воно, по-перше, не солоне, по-друге, море – це не тільки вода, а й клімат. І він тут дуже м'який, помірний, теплий і дуже-дуже комфортний для перебування тут людей. І відразу навіює тут на думки про відпочинок і релакс. А на цьому це відео будемо завершувати, а попереду вас чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, поширюйте відео серед своїх друзів, також коментуйте під відео, також підписуйтесь на мій інстаграм, щоб побачити фотографії з моїх подорожей. І у вас є можливість підписатись на мене на Патреоні, щоб підтримати цей канал, а також Збройні Сили України. Вся інформація у посиланні під відео. І до зустрічі в новому відео. Всім бувайте!